Ще ж там не написано.
Коваленко Олег Віталійович.
Народилися коли?
тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Де народилися?
В місті Черкаси.
Проживаєте де?
Толстого п'ятнадцять, квартира десять А.
В Черкасах.
Да.
Освіта.
Середня.
Громадянство.
Українець.
Національність.
Українець.
Понятно. Одруження вас зрозумілі?
Да.
Що сталося? Чого вас затримали, чого сюди привели?
двадцять третього числа в п'ять годин вечора я повернувся з роботи. З роботи я відразу направився додому і був там до двадцять...
А де ви працюєте?
Е, я неофіційно працюю на СТО «Титан» в Черкасах.
Зрозуміло.
Направився додому, де був до двадцяти другої години. В двадцять другу годину ми з товаришем поїхали в Т Р Ц Любава. Коли визвали таксі, таксист відмовився нас везти до Т Р Ц Любава. Він нас довіз до вулиці Смілянської, перехрестя Смілянської Шевченка. Далі ми пішли пішки по стороні драмтеатру в Черкасах. Біля драмтеатру до нас підбіг наряд спецпідрозділу, закричав нам лягти на землю, ми лягли, нас затягнули в здання облдержадміністрації, після чого нас передали до е, в райвідділку.
Відділку.
Те, що я знаходився вдома, можуть підтвердити, у слідчого є дані.
Зрозуміло. Це без, без сумніву. Скажіть, будь ласка, скільки років вашій дитині?
Сім місяців.
Сім місяців. А чого ви їхали в Любаву?
Ну, в Любаву я їхав взагалі подивитися собі на кросовки, бо мої розлізли.
В дванадцять часов ночі.
Не в дванадцять, а в десять.
А в скільки? В десять.
Десять.
Да? А чого біля дитини не сиділи біля себе?
Бо треба кросовки.
Ну, тому що мені на роботу через треба.
Бо нема що взутися.
Не треба коментувати. Я і так зіб'юсь. Не треба.
Ми бачимо.
Чого? В десять часов вечора необхідність була їхати по кросовках,
Бо не було в чому на наступний день йти на роботу.
Це злочин.
Ну, не було в чому, не було в чому піти на роботу, я винуждений був поїхати.
а не сидіти біля сина. Зрозуміло. Запитання у прокурора.
Тобто ви категорично не визнаєте пред'явлену вам підозру, так?
Категорично.
Ви не причетні до цього, що нічого не робили. Нема запитань.
По адвокату.
Ваша честь, я вибачаю, шановний суд.
Іван Степанович, по суті.
По суті, по суті порушується сам судовий процес.
По суті, тому що в нас ще.
Я не почув ні від кого, ні від пана прокурора, ні від вас, е, шановний головуючий, самого клопотання, його зміст.
Так, клопотання, так.
Перше, ви не висловили, по- по-друге, в мене є клопотання. По-перше, я хочу задати запитання до свого підзахисного, так як не повністю з'ясовані його е, анкетні дані.
Угу.
Скажіть, будь ласка, крім вас, ви живете, ну, дитина зареєстрована на вас?
Да.
Е, в відповідних документах є?
Да.
Чи ви, вам відомо, чи збирало слідство дані, які характеризують вас як особу? Бо я здогадуюсь чомусь,
Ні.
Іван Степанович, ви можете здогадуватися про все, що завгодно.
що...
Це ваші особисті здогадки.
Я, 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 я зрозумів. Зрозумів. Крім е, ваша дружина зараз працює, у неї є інші джерела до існування, забезпечення її, я так розумію, вона перебуває у відпустці за
Ви взагалі можна не знати, хто тут працює.
Так.
доглядом у дитини, і на дитину. Є якісь?
Ні, я являюся єдиним кормільцем сім'ї.
Е, у вас батьки, брати, сестри, родичі, хто є? Нема?
Є батьки.
Є. Ви з дружиною живете у власному житлі чи десь окремо?
Окремо, окремо.
Це житло належить вам чи ви, ви його знімаєте?
Ні, знімається.
Скажіть, будь ласка, суду і людям, скільки ви платите за це житло?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі гривень. Чи є у вашої дружини такі кошти?
Нема.
Богдан Степанович, по суті, будь ласка.
Це по суті.
Та по суті.
Це не по суті.
Это, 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 це
Це по суті.
Не треба переводити процес в політичну площину.
з'ясовується, ваша честь. А яка політична?
Ні. Це життя.
Під час роботи ви його тихо, тихо, тихо.
Це життя. Як два місяці людині жити?
Е, скажіть, будь ласка, чи вручали вам слідчим документ чи копію документа про ваше затримання?
Ні.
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 Люди добрі, не заважайте, будь ласка, дайте можливість попрацювати.
Говори.
Скажіть, будь ласка, е, вам, ви, вам вручили оце клопотання про обрання запобіжного заходу. Отут перераховані документи, які, якими обґрунтовується дане клопотання. Скажіть, будь ласка, вам ці копії документів вручені?
Ні, ні.
Ні. Шановний суд, в зв'язку з цим я прошу суд надати можливість захисту і самому підозрюваному, ви підтримуєте моє клопотання, ознайомитися з матеріалами, якими
Так, так.
Правильно.
обґрунтовується затримання і е, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Так.
Це наше законне право. Дайте нам можливість. Вона безісходна, ця можливість. Ну дайте нам їй скористатися.
Ви зверталися з таким клопотанням до слідчого?
А де він?
Це пряма норма закону, ваша честь. Он його не знає. Он не знає закон.
Ви, ви знаєте закон?
Я знаю.
Ну, ви звертались до слідчого?
Я тільки, я тільки війшов в справу.
Ну так а я що можу зробити, що ви тільки що ввійшли в справу?
Ну йому ж не дали, то давайте виправимо на тому.
Ну так ось сюди він ознайомився із протоколом, ось сюди є його підпис,
Де? Там нема такого. Ваша честь, ви
Там тільки
стоїть
ті, я, я
протокол.
дата двадцять п'ятого січня дванадцять нуль п'ять.
не в курсі. Отримав клопотання. Ваша честь, я вмію читати. Він там, а...
Думка прокурора про заявлене клопотання.
Ну, в принципі, я не заперечую.
Підтримуйте.
Хай суд тут ознайомиться.
Спасибо. Я дуже швидко. десять хвилин саме більше. Що ти не взяв? Ваша честь, ознайомившись з матеріалами справи, у мене є запитання до слідчого, який готовиться подання.
А де він?
А ви можете задавати запитання слідчому?
А, конечно, конечно, я учасник.
В ході розгляду по клопотання про обрання міри запобіжного заходу.
Да, да, конечно, я же учасник процесу наделенный такими.
Да, слідчий хто?
Добрянський.
О, Добрянський.
Е, Максим Володимирович, скажіть, будь ласка, хто вас призначив Проводите розслідування по даній справі?
Начальник слідства.
Якого?
Смілянського.
А в матеріалах є то, що ви особа наділені таким повноваженням, розпорядження?
Да, Іван Степанович, витяг з Є Р Д Р.
Е, Шановний, я, я, я дивився витяг із Є Р Д Р, який, до речі, якоби зробили ви, який там відсутня ваша підпис.
Там, де розписано на мене дане провадження.
Чому? Є розпорядження, а не витяг. Такою особою керівник органу досудового розслідування визначає особу. А, а за А я буду потім говорити. Я питаю, де в матеріалах провадження і...
Витяг з Є Р Д Р, що є підтвердження моєї участі.
Зрозумів. Я зрозумів. Далі. Е, де зараз у вас на руках є, ви можете надати суду е, оригінали матеріалів кримінального провадження, так як...
Оригін... ем,
Вислухайте мене, будь ласка, не перебивайте, ви молодші за мене. Е, в матеріалах, про ті, які ви надали до суду, часть допитів свідків нечитаємая. То я запитую, чи є, ви можете надати можливість суду і учасникам процесу ознайомитися з викладеним тим, що тим протоколом, тим доказом, який, на ваш погляд, визначає необхідність застосування найсуворішого заходу відносно мого підзахисного.
Іван Степанович, ну, якщо ви і можете звертатися з таким клопотанням, то до суду, а ні в якому разі не до слідчого.
Ні. Ні, я, я у нього питаю, чи у нього є.
Тому що суд вирішує, чи будемо ми оглядати, чи не будемо.
Я, я розумію.
Не треба переводити це в площину слідчого.
Ви можете перед тим, як задати клопотання суду, я должен з'ясувати, чи є у нього ці матеріали, чи ні.
Є матеріали такі.
На даний момент в мене нема з собою матеріалів.
Зараз тут з собою є? Нема в нього з собою.
В райвідділі вони є у вас?
В райвідділі?
Ну ви... Да.
Скажу ще раз, начальник слідства надавав мені матеріали.
У начальника слідства є ці матеріали?
Ну, в райвідділі, звісно, є.
Іван Степанович, я не знаю у кого.
Звісно, є.
Є, є.
Шановний суд, шановний суд, ознайомившись з наданими мені матеріалами, якими обґрунтовується необхідність обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під варту відносно, на мій погляд, особи не соціально опасної, який на...
О, пацани дають.
Це ваш погляд. Не треба виказувати свій погляд.
Я обґрунтовую.
У вас один погляд, у прокурора інший погляд.
Я прошу суд для, для, для обґрунтування і прийняття об'єктивного рішення дослідити нормальним чином і надати можливість пану прокурору, мені як захиснику, моєму колегі як захиснику, самому підозрюваному надати можливість ознайомитися з тими матеріалами, якими обґрунтовується е, клопотання про обрання запобіжного заходу. Я не можу захищати повноцінно і брати на себе відповідальність.
Думка прокурора про заявлене клопотання.
Я заперечую, оскільки всі матеріали надані до клопотання, які можна.
Ніхто не сумнівався.
Суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання, оскільки це
Щиро вдячний.
Зрозуміло.
ніяким чином не впливає. Ми не досліджуємо його вину чи не вину. Ми досліджуємо, вирішуємо питання про взяття його під
Угу. Да.
Ми досліджуємо обґрунтованість підозри, ваша честь.
варту. Все, Іван Степанович, по суті ще є?
Нема. Ви будете посилатися на ці документи обґрунтовано.
Хорошо. Буду посилатися. Да, буду посилатися.
Виключте телефон.
Все? Максим Анатолійович, щось є?
Суд закінчив.
Зрозуміло.
Вже відмовилися.
Вже відмовилися.
Так, всех отпустить.
У прокурора є запитання до підозрюваного?
Всіх розстрілять. Рішить.
Одне запитання, то ви вину, як розумію, не визнаєте, так? Не причетні, нічого не робили. Нема запитань.
Запитання є до підозрюваного? Немає. Встановив. Досудовим слідством встановлено, що двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року близько вісімнадцятої години Коваленко, маючи намір на порушення нормальної діяльності органів державної виконавчої влади та встановлення порядку користування будівлею, прибув до приміщення Черкаської обласної державної адміністрації за адресою місто Черкаси, бульвар Шевченка, сто вісімдесят п'ять, де умисно в групі з іншими особами вчинив суспільно небезпечні дії, що виразились у тому, що він прийняв активну участь у побудові житло, живого ланцюга та скупчення великої кількості людей при вході до приміщення Черкаської обласної державної адміністрації, чим було блоковано вхідні двері вказану державну установу з метою перешкоджання нормальної роботи її працівників та унеможливлювало виконання ними своїх службових обов'язків.
У дванадцять ночі.
Він же двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року близько вісімнадцятої години тридцяти п'яти хвилин, перебуваючи біля приміщення Черкаської обласної державної адміністрації за адресою місто Черкаси, бульвар Шевченка, сто вісімдесят п'ять, а саме після блокування вказаної державної установи, умисно прийняв активну участь у масових заворушеннях, що супроводжували знищення майна. Намірами захоплення будівлі, опору представникам влади, які перешкоджали вчиненню кримінального правопорушення, що виразилось у тому, що він, знаходячись в натовпі людей біля Черкаської обласної державної адміністрації, не звертаючи увагу на присутність працівників міліції, які охороняли громадський порядок та чини, та чинячи їм активний опір, у групі з іншими особами безпосередньо приймав участь у пошкодженні вхідних дверей у будівлю та скла вікон декількох її поверхів, тим самим намагаючись шляхом захоплення потрапити у внутрішнє приміщення будівлі. двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року о п'ятій годині Коваленко затриманий в порядку статті двісті вісім К П К України. Цього ж дня з дотриманням вимог двісті сімдесят шість двісті сімдесят вісім йому повідомлено про підозру вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті дев'яносто чотири, частиною другої триста сорок першої К К України. Слідчий, посилаючись на те, що Коваленко вчинив тяжкий злочин, передбачений частиною першої статті двісті дев'яносто чотири, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, та злочин середньої тяжкості, передбачений частиною другої статті триста сорок першої К К України, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до п'яти років, не має постійне місце роботи, може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, за згодою прокурора звернутися до суду з клопотанням, звернувся про застосування йому запобіжного заходу тримання під вартою. Допитаний як підозрюваний Коваленко вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті триста сорок першої, частиною першої двісті дев'яносто четвертої К К України, свою вину не визнав. Обґрунтованість підозри підтверджується доказами, отриманими в ході огляду місця події, прилеглої території до Черкаської обласної державної адміністрації, зовнішньої та внутрішньої частини будівлі, показами свідків, відеозаписами та іншим матеріалом кримінального провадження. Заслухавши думку сторін кримінального провадження, дослідивши подані докази, слідчий суддя, встановивши встановив існування ризиків, передбачених частиною першої статті сто сімдесят сім К П К України, а саме необхідність Запобігання спробам переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілого свідка іншого підозрюваного у цьому ж кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчиняти інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється. Відповідно до пункту четвертої частини другої статті сто вісімдесят третьої К П К України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою може бути застосований до раніше несудимої особи, яка підозрюється або обвинувачується у вчиненому злочині, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк понад п'ять років. Судом встановлено, що Коваленко, перебуваючи на волі, може ухилятись від слідства та суду, продовжувати злочинну діяльність та вчинити нове кримінальне правопорушення. При вирішенні клопотання про обрання запобіжного заходу слідчий суддя враховує наявність вищевказаних ризиків, а також оцінює сукупність обставин, що свідчать про вагомість наданих доказів про обґрунтованість підозри у вчиненні Коваленком тяжкого кримінального правопорушення. Відповідно до пункту першої частини четвертої статті сто вісімдесят третьої К П К України, слідчий суддя при постановленні ухвали має право не визначати розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину, вчиненого із застосуванням насильства. Керуючись статтями Кримінально-процесуального кодексу України, крім-, е, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати стосовно підозрюваного Коваленка Олега Віталійовича тридцятого липня дев'яносто другого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Черкаському слідчому ізоляторі. Строк тримання під вартою підозрюваному Коваленку Олегу Віталійовичу обчислювати з часу затримання, тобто з п'яти годин двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Срок дії ухвали шістдесят днів, тобто до п'ятої години двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Черкаської області протягом п'яти днів з дня проголошення, а підозрюваним в той же строк з дня вручення йому копії. Слідчий суддя Ганьба! Тримання під вартою Вальчуку Сергію Анатолійовичу. Судове засідання з'явився підозрюваний. Підніміться, будь ласка, назвіться прізвище, ім'я по батькові.
Я Вальчук Сергій Анатолійович.
Щас, підождіть, знайду, де вас тут. Ага, ось сюди. Народилися коли?
одинадцяте одинадцяте вісімдесят п'ятого.
Де народилися?
Е, Рівненська область, місто Дубно.
Тут написано Руська Поляна Черкаського району.
Ну, неправильно, неправильно написано.
Неправильно.
Анекдот.
Слідчий так спішить
Може, може не того судом взяли?
Угу.
Всю личность не
Слідчий писав все підряд.
А слідчі є тут?
установлена.
А слідчий є у залі?
Слідчі є в залі? Є мужність піднятися?
Скаже, підніметься, скаже. Що він так написав?
Ще раз, будь ласка, де народилися уродженець?
Місто, е, Рівненська область, місто Дубно.
Позор.
Випускайте його. Це не він. Точно.
Це не він.
Да, це так документ складали, так допит вели. Таке дослідження робили.
Національність.
Українець.
Громадянство.
Українець.
Зрозуміло. Освіта.
Середня.
Працюєте?
Ні.
Проживаєте де?
Е, село Руська Поляна, Карла Маркса, дванадцять.
Зареєстровано. Тут написано місто Черкаси, вулиця Карла.
Неправильно написано.
Ой, ганьба, ганьба. Ганьба!
Що лучше можна сказати?
Бездарі!
А де цей писатель?
А де ж слідчий? Сміливості немає.
Так це може якась інша людина повинна.
Сидить, ну боїться піднятися.
Зовсім інша людина
Скільки свиней за диплом заплатив?
Які всі умні.
Да. А що ж, дурних уже нема.
Та нічого, звісно.
Як не ми, то хто?
Дурні вже кончилися.
Раніше судимий? Я до вас звертаюся.
Ні, ні.
Ні. Хорошо. Діти на утриманні є?
А, є, але ну, є, є, є.
Права зрозумілі? Зрозуміло. Що сталося? Чого вас сюди привезли?
А,
Підніміться, будь ласка.
був незаконно затриманий о дванадцятій годині в центрі Черкас. От, е,
Чого ви вважаєте, що незаконно затримано?
Бо в сьомій годині е, я знаходився не на території Черкас, а на, на Києві. Києві. Е, з Києва я виїхав е, в сьомій, в сьомій тридцять, в дванадцятій годині дня я, о, ночі я був в Черкасах. В центрі вийшов подивитися, в інтернеті було виложено, що в центрі проводяться масові заворушення, двадцять тисяч народу. Вийшли подивитися, нікого немає. І в цей момент працівники міліції затримали, не питаючи нічого, скрутили і закинули в автозак.
Зрозуміло. Запитання у прокурора.
Ваша честь.
Не спішіть.
Одне запитання. Ви з підозрою знайомились з тим, що, що вам пред'явили?
Ознайомився.
Ви не причетні до цих подій?
Не причетні.
Причетні. Нема запитань.
Будь ласка, Ваша честь. По-перше, ми не з'ясували ні у захисту, ні у пана прокурора, ні у шановного підозрюваного, чи перед початком розгляду судової справи якогось клопотання. Це по-перше. По-друге, ми не з'ясували всі анкетні дані, так як і слідство їх не намагалося з'ясовувати. Вони записали будь-що, я розумію, у них такий, такий же сьогодні поток, такий же конвейер, як і у вас, на жаль. Але ця конвейерна машина, вона повинна бути припинена.
Ви її припините.
Можливо, да, всі ми.
Народ!
Миром, миром, громадою.
По суті, Іван Степанович,
по суті, по суті, Гриша Григорович, не заважайте.
Підождіть, він правильно теж показав.
Так, він не може правильно казати. Правильно може казати тільки Іван Степанович.
Ні, ні.
Тихо, продовжуйте, якщо у вас є щось по суті.
Я начав,
Будь ласка, Іван Степанович, я знаю.
Скажіть, будь ласка, де ви, яка у вас освіта?
Е, Що ви закінчували?
Е, двадцять перше автодорожній ліцей.
Автодорожній ліцей. Скажіть, будь ласка, ви десь працюєте, не працюєте?
Е, Ні, не працюю.
Не працюєте. Скажіть, будь ласка, ви в своїх показах пояснили, що їхали з Києва з вісімнадцятої години, приїхали в Черкаси двадцять чотири.
Так.
У вас був при собі мобільний телефон?
Так.
Е, В цей час ви комусь телефонували, вам хтось телефонував?
Так.
Так. Е, Телефон цей вилучений?
Так.
Вилучений. Але ж ви пам'ятаєте, мабуть, або ваші близькі, рідні, номер вашого телефона.
Так.
Так. Е, Щиро вдячний. Ви причетні до вчинення цих правопорушень?
Ні.
Дякую. Е, Ваші рідні повідомлені про ваше затримання?
Повідомлені. Так.
Повідомлені. Скажіть, будь ласка, ви повідомили, що ви перебуваєте в громадському шлюбі, у вас на, на утриманні малолітня дитина.
А свідки є?
Ви можете назвати суду? Ви сказали, що ви, вона на вас не записана?
Але разом з тим він не є її батьком в свідоцтві.
Та батько був перед цим, яка різниця взагалі?
Ну, він і не відмовився від неї, я так розумію. Назвіть прізвище, ім'я по батькові дружини вашої.
Це не стосується матеріалів справи щодо розгляду.
Ви знімаєте це запитання?
Да, суд знімає це, це запитання.
Е, Щиро вдячний. У мене немає більше запитань.
Все?
Є питання.
Да, Степан Федорович.
Дозвольте, е, адвокат Тройнов, е, захисник.
Угу.
Скажіть, будь ласка, стан здоров'я який у вас? Ви е, перебуваєте десь на обліку?
Так, я перебуваю в Червоній Слободі на обліку.
В зв'язку з чим?
Е, В зв'язку з операцією, е, яка була проведена п'ять років назад. І зараз є е, загострення.
Тобто ви на, на сьогоднішній день постійно звертаєтесь до лікаря?
Так, ну я і зараз на лікуванні.
Це підтверджується якимось?
Підтвердження цьому є? А? Підтвердження цьому є?
Ну, е, к- короткий час не змогли де- де знайти.
Не встигли.
Я тільки сьогодні в дев'ять часов дізнався, це нам треба в Червону Слобода, сьогодні вихідний день, сьогодні, ну...
Підтвердження, якщо є, то є. Якщо нема, то нема.
Е, так, е, скажіть, будь ласка, ви можете назвати е, осіб, які їхали з вами, і е, чи можуть вони посвідчити е, те, що ваші покази?
Так, е, їхав із Данильчуком е, Олександром, який знаходиться в коридорі, е, з його колегою Андрієм і з е,
Дозвольте вийти.
Дмитренко е, Русланом, Дмитренко Русланом Миколайовичем. Е, і е, Малюк Олександр, який теж знаходиться.
Зрозуміло, вони зможуть підтвердити?
Так.
Вони є? Е,
Зайдіть, хлопці.
Обождите, не командуйте здесь.
Можуть, можуть.
можуть підтвердити ваші покази.
Так.
Що ви не були причетні до.
Без дозволу суду, будь ласка, не треба нікого сюди запрошувати.
Е, в мене питань немає, клопотання.
Ваша честь, дозвольте, в зв'язку з цими показами, е, наш підзахисний послався на тих осіб, які можуть дати свідчення, які спростовують е, версію органу державного обвинувачення і слідства. Це саме Дмитренко Руслан Миколайович, назвіть ще, кого ви просите.
Е, Малюк Саша і
Андрій.
Я знаю, я знаю, Малюк. Е, Данільчук Олександр Вікторович. І все ж таки Малюк. Назвіть Малюка.
е, Малюк Олександр, який теж був затриманий разом зі мною.
Е, я, я Малюк Андрій
Анд- Андрій Володимирович.
Володимирович. Малюк Андрій Володимирович арестований, тобто затриманий і, можливо, вже арестований. А ці зазначені свідки Дмитренка і Данільчук знаходяться за межами залу. Тому я прошу суд допитати зазначених свідків в судовому засіданні, які можуть пояснити про причетність чи непричетність нашого підзахисного перед Степаном Григоровичем до інкримінуємих подій.
Думка прокурора щодо заявленого клопотання. Стоп, секунду. Е, підтримуєте клопотання?
Да, підтримую.
Ви клопотання підтримуєте?
Підтримую.
Прекрасно. Ваша думка?
Моя думка, я заперечую, оскільки це не є предметом розгляду даного провадження.
Конечно, да, ніхто не сумнівався.
Ми розглядаємо, не розглядаємо питання про доведеність його вини.
Угу.
Розглядаємо питання про
Да, да, да.
Суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання щодо допиту свідків, оскільки ми не встановлено винуватість чи невинуватість обвинуваченого.
Угу. Мало. Оце Пашковський. Да, вже все рішили.
Ми оглядаємо, розглядаємо подання
Все рішено.
З, ваш, з вашого дозволу ми,
клопотання щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Будь ласка.
ваша честь, дозволю себе наглость, ми розглядаємо обґрунтованість підозри, яка є підставою для обрання цього запобіжного заходу. Це гласить закон, це гласять міжнародні конвенції. Да, дійсно, ми не доводимо, виновні чи невиновні. Але, я вибачаюся, в неоголошеному вами клопотанні, за тим, як я знаю, зазначено, органам досудового слідства встановлено. Ви це цитуєте «встановлено». Тобто для вас вже все встановлено. А такого не можна, це є презумпція невинуватості. Я роблю, можливо, вам...
Замечательно. Суд ухвалив приєднати надані докази до матеріалів справи. Ще. Прошу, слідчий хто?
Шановний слідчий, скажіть, будь ласка, в який спосіб встановлена особа, так як ми в судовому засіданні з'ясували невідповідність анкетних даних? У мене закладається підозра, можливо, ми судимо не ту людину. Яким, в який спосіб встановлювалася особа затриманого, нині підозрюваного, особа, яка знаходиться здесь?
Де? Оце? Ого.
Значить, з його показів, з цієї особи. Значить, після того, вже коли було складено подання, тоді він виявив, що, ну, сказав, що там була помилка, що він не, не проживає в Черкасах, а е, Руській Поляні. То тоді було зміна в кінці подання, написали, що Руська Поляна, він там проживає.
Я, виба... я вибачаюся, а е, я вибачаюся, наскільки я знаю, даже прапорщик ГАІ перепровіряє особу
Документи він не надав.
Іван Степанович, не треба коментувати.
шлях, шляхом направлення запиту. Я спит... хочу спитати, чи направлявся запит телефонний, теле... за допомогою інших технічних засобів до обласного довідкового бюро про дану особу для її хоча б ідентифікації. Чи на...
Направлен запис з нотком.
Направлений?
Да, направлений листом.
Наступне запитання.
Ви впевнені, що ця людина іменно та, яка зазначена в вашому поданні?
Правильно.
А?
Да.
Е, далі. Скажіть, будь ласка, ваше, на даний час в вашому провадженні знаходиться дане кримінальне провадження? Матеріали знаходяться у вас? Чому я це запитую? Тому що в матеріалах, е, які надані на суд, знаходяться нечитаємі копії протоколів.
Значить, по даним матеріалам призначений я як слідчий, входжу в слідчу групу, призначений начальником слідства. На даний момент е, про місце перебування по справі, що ви питаєте, я не уповноважений відповідати на це.
І ще раз я не дочув.
Не уповноважений відповідати.
Не, відпо- не уповноважений на це питання вам відповідати.
Наступне запитання.
Ні, я хочу з'ясувати, чи керував...
Іван Степанович, ніхто не дасть винести справу з міліції.
З, з, з... Я не кажу її доставити в суд. Якщо треба, то її можна доставити.
Підете в міліцію, там почитаєте.
Почитаю дурні книжки.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи ви керувалися цими матеріалами? Чому? Тому що, як мінімум, сьогодні сім слідчих керувалися одночасно в один і той же час, що відповідає під цими составленими поданнями.
Знімається запитання, оскільки не знімає.
Цими матеріалами.
Не стосується предмету розгляду
Та як це не
Та як це Да.
клопотання.
А як слідчі?
Наступне запитання.
Запитань нема, все ясно.
Присаджуйтесь, будь ласка. У прокурора запитання по суті.
Немає.
Немає. Суд досліджує письмові докази.
Зачитуйте рішення.
Є у вас ще запитання?
Всі це знають. Стрілять. Не треба йти навіть туди.
Немає.
Вже на пам'ять люди вивчили.
Суд досліджує письмові докази, які є в матеріалах справи. Клопотання про застосування запобіжного.